Всім доброго дня. От зараз Славко Турянський при, привів до мене молоду, не до мене, до Добрині, молоду лошечку на Олександрійку. Уже знає її походження, від якої вона е, кобили походить. То котра кобила? Та, що в Дениса?
Так, доля.
Доля, та?
Так, так.
То це її мама. Я був. Отакі є. Така є гарна лошиця у Славка. Знаходиться в Печеніжині. Лошечка, зараз будемо пробувати крити її Добриню. То скільки є?
Першого квітня два роки буде.
Два роки першого квітня. Славко е, рік назад е, парував у мене дві кобилі, е, дві парував Добриню. То є, е, народило, Славко продав ті дві кобилі, то народило, е, кобили народили лош, лошата, е, і дві, є дві лошички. Що
Р, р, ну.
добре ми на руку. Славко, <laughs> Славко десь е, має по, десь по, по гарних конях щось десь.
Я, я пусте не звожу, я беру лиш добре.
Та, та.
Р. Кармелі.
Що десь, що кого цікаве, є у нього вдома ще дві, дві лошиці молоді. То скільки їм по два роки вже є?
Одні минуло п'ятого числа рік і сім місяців, а ті зараз двадцять дев'ятого буде рік і дев'ять.
М. Рік і дев'ять місяців.
Так, так, то гарні, повідпасалися такі ні в року. Ніц не пущі, ніц не від цього.
Що такі десь як ця лошиця, та?
Так, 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 такі грубинов, такі сто процентів. То, що ці чуть-чуть на пару сантиметрів вище.
Ну, але ці старша, то грає місяць-два грає, грає ролі.
Так, так, так. Так, а та, що, що молодша, то там така грудниця далі, як у моєї тої чорної. Там...
І має кобилу е, ПКЗ-ку
Рр. Кармелі.
польську має з лошечкою. І зараз будемо підводити жеребця, як він буде себе поводити. Каже, що коло коней вона показувала, що вроді, що вроді палиться, так?
Так. Я вже так дивився, вона там, скільки там було, три неділі тому. Вона вже всі палила. Але я ще, я ще не хотів пускати.
Угу.
Я не хочу лошад на стайні, мені добре би на поле вони були.
Добре би, би вже родилась, знаєш, коли цей.
Так, то, то в мене сі получає, чорна буде на стайні мати, то я вже не хотів би.
Коли, коли буде трава.
Так.
Все правильно.
Р. Я, як я кобилу робив у неї, то я б ще не пускав, я б ще навіть ще росла, а я нічого не роблю, то найде.
А ні, пускаємо того молодого, де він є? Аво є.
То, то що пасе?
<laughs>
<laughs> Він ще найки не пасе, він лиш кобилу кигає.
Та, є фараона. Фараона син. Ми знімали відео. То кобила у мене вже третій день сьогодні, як вона у мене. І лошак легонько підкигає. Ну, не можна. Пр. Пр. Рой. Ті. Пр. О, дивіться, який, який лошачок. По фараону. Має такі дві білі шкарпетки і передню ногу ліву. Пр. Майбутній жеребець! Деколи є моменти, знаєш, він так гуляє, так тут скаче, так.
Мене, мене, мене мала та не гуляє, вона поїла, пішла спати.
Та?
А ця що? Чоловіч. Це так давало житті, що то, я думаю, відки тільки того здоров'я є, щоб бігати.
Є, то знаєш, оці важкі коні, ці завезені, вони так не цей. А ці вже сер... серединка, то так гуляє, скаче, що
То енергії там достає.
це, е, цього року коні всі такі у яблуках, так дивишся, а то так передає, на яке на камеру видно.
Оті.
Ти даєш ще якогось трохи вівса?
Не.
Ніц?
Не.
Ти так, як старі, старі фірмани казали.
А я, я що, маю по шістнадцять років купувати овес?
Давали по відрове зерна та й казали, що сіно та й вода.
Нема, тепер трава і вода, все. І ніяк.
Коні в Славка пасуться в електропастусі.
Нічого їй не бракує.
Що? Є цього.
Була би робота, був би овес. Але не робить. Зима, то ні. Зима все даю.
Лошадка родиться і ще мають родитися щось. Одним словом, результати є позитивні. Лошата гарні, що по фараону, що по Добрині. Ти не вид...
Впервые там.
Ти не видів по Добрині, не видів живу лошату.
Не, не, не. То вже десь скоро у вас тут у сусіда
Та, то десь вже ви разом приїздили якось там.
Три кінці. На початку. На початку червня. Три неділі має мати пізніше після дерешки.
Та?
Та мала одинадцятого і три неділі пізніше.
То вже дере... То вже дерешка, вже дерешка народила, що десь зараз за два тижні мало би бути.
О, такі то справи.
Тримай.
То ти кажеш, що е, дерешка одинадцятого була, та як мала.
Так, так, так. Ота червона була двадцять першого,
Угу.
тому одинадцятого. І потім через три неділі, чи як це там, Вася свою привів.
Видиш, е, якраз одинадцятого е, чоловік мені подзвонив, що якраз одинадцятого числа вона мала лошечку, та дерешка, що у тебе була.
Ну, а та на день живши.
Рівно, рівно одинадцять, одинадцять місяців, виходить.
А та мала мати двадцять першого, двадцятого року.
Хоч є, що кобили перенос, переносять, так є, що навіть майже до року переносять, а, а є, що так, так як одинадцять місяців. Є, що й не, не доношують, то не вгадаєш. Ти нічого не купив, ти нічого не обрубав, все так, все так, все так.
Не, а. Так, як було, так я на того обломлюю. Те, що потреба більше, я кліщами відрубаю і
Угу. Ось той. Той зазирає. Добре. Йдемо ми по жеребця та до роботи. От видно нашу роботу. <laughs> Ходить попід яблінки. Готовий до роботи. Куди ти ліз? Що тебе?
А? Так. Кобилу спарували. І треба так, я знаю, я думаю, десь по через день. Ну, ще по через день два-три рази. І мало би бути добре, знаєте, бо ці перші кобили, котрі ще з жеребцем не були, не, я вже казав, вони так себе поводять, що я сам деколи не розумію, хоч я це кожен день бачу і кожен день це роблю.
Є.
Е, пускаю жеребців на кобили. І от такі справи. Вона замріяна, ти хочеш, ти хочеш тим ганяти, бо вона бігає.
Є. Замріяна?
Воно думає, як це, як це було. Чи це ще, ще раз тут?
Це чуєш, аби це не, при... не ввійшло їй у привичку, бля.
Ні, ні. Я думаю, що ні.
Не, ти знаєш, що я довго не ходжу. Я прийшов раз, раз і все, більше не ходжу.
Так. Скажи мені, бо то ти того року ми парували кобили по через день, ні?
Так, по через день і, і, і вони взяли третій раз вони відбивали, як та, як так.
Три рази приходив. Третій раз відбивали.
Так.
По через день стараюся кобили парувати, бо мені чого зручно, е, хто живе тут недалеко від мене, так як це Славко прийшов, ми це спарували, він пішов.
Рр.
І там чи навіть на, е, на двадцять один день вони проходять, провіряємо жеребцем, чи вони гуляють, чи не гуляють. А потім вже проходить п'ять-шість, шість-сім тижнів і Славко робить У З Д. І так ми, і так ми над цим працюємо, але того року Славко пригнав був дві кобили, то кобили жеребні. Е, не знаю, як зараз е, десь за два тижні Славко буде робити У З Д свої е, поль Афродіті, і вже будемо бачити, що там по фараону, що як, що як і до чого.
Афродіті?
От такі у нас справи. Піс до гори. Не, непривична справа, але в нас зараз за день е, переважно ці такі кобили, котрі е, не були ще з жеребцем, то вони за, за день часу, через день, так як виходить, то вони того добре стоять якраз, знаєте, що воно, воно вже розуміє, що вона, куди вона йде, що, що то має бути.
Є, є.
Ну,
Є, є, бо я тебе зараз подумав. Є.
отакі у нас справи.
Хочу гуляти. Ну давай, давай. Є.
Є, є. Є.
О! Ага, є.
Треба бока.
Є. Кого цікавлять жеребці на паровку, телефонуйте, номер буде в описі.
Є, мені.
Я всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.